У Лозовій за сприяння депутата Харківської облради Максима Зеленського проходить зустріч з родичами зниклих безвісти та полонених захисників. На ній присутні представники місцевої влади, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Міжнародний комітет Червоного Хреста, а також ТЦК та поліція. Відкриває зустріч перший заступник міського голови Олександр Житков.
Ми це вже не першу зустріч проводимо. Є певні результати, є у них певні ресурси. І ну, саме головне — це вирішити питання для вас, це саме головне. Тому ми ну, залучаємо кого тільки знаємо, кого тільки можемо до цієї роботи.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими є частиною Головного управління розвідки Міноборони України. Штаб займається створенням умов для обмінів полоненими.
А, на жаль, останні півроку цей процес був дуже-дуже складний. Ворог не хоче забирати своїх солдат додому, тому, звісно, і не видає наших. Забрати їх звідти, ну, дуже складно. Але ми намагаємося, повірте, робити все, що можливо.
Фахівці також обіцяють допомогти присутнім з пошуком зниклих безвісти захисників.
Якщо ви не заперечуєте проти того, щоб ми, наша інституція, надала дані по особі, яку ви шукаєте, тій стороні, ви можете отримати підтвердження, що людина знаходиться в полоні.
Наша організація має мандат на відвідування військовополонених в місцях позбавлення волі. У нас є офіс, який працює на території Російської Федерації. Але знову ж таки, самовільно ми є гуманітарною організацією, і самовільно просто зайти до СІЗО ми просто не можемо.
Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста пропонують підтримку родин зниклих безвісти і військовополонених та сприяння листуванню з ними. Завершується зустріч індивідуальними консультаціями.